Бім-бом, бом-бім, був у киці новий дім. Розписані віконця дивляться на сонце. Двір широкий, ніби лан, з чотирьох боків паркан. Слухайте, діти, жила собі киця на світі, заморська, ангорська. Жила вона не як інші кішки, спала у затишному ліжку, пухкенькі подушки клала собі під вушка. Аж ось до киці в саме свято прийшли маленькі кошенята. Постукали, постукали і разом зам'яукали.
Мяу. Добрий день, тьотю Кицю.
Добрий день, малята.
Ми вас давно чекали.
До киці цап прийшов на свято із жінкою козунею рогатою.
Ах, Цап Іванович, як справи?
Ми вас давно чекали. Усе гаразд у будинці, клопоту чимало. Проходь.
Привіт, півню півник.
Ой, дякую. Кукуріку.
А вас, квочко, сусідко, я бачу дуже рідко. Скажу тобі, кума, відкрито, ми, квочки, справжні домосідки.
Дарунок ти від нас приймай і новий дім свій проводжай.
Велика зала ось моя, тут килими стелила я. У рамці дзеркало висить і піаніно тут стоїть. Колись купила я його у ослика одного. Уроки беру я щодня, по нотах що співати я. Хазяйка мила, заспівай, веселу
Веселу пісню нам заграй.
Гаразд. А я кішечка вродлива і пухнаста жартівлива. Всіх гостей своїх вітаю, вам я пісню заспіваю. Всіх гостей своїх вітаю, вам я пісню заспіваю.
Стати зіркою бажаю, ноти я тепер вивчаю. Ля-ля фа, сі до ре мі, ви поплескайте в долоні. Ля-ля фа, сі до ре мі, ви поплескайте в долоні.
Як чудово! Браво, браво! Заспівали ви на славу!
Нехай співає півник з вами, хоч похвалятись і погано, але в нього голос гарний, співає альтом і сопрано.
Частіше сладко я співаю, то що всі бажають, я відмовлятися не буду, а й пісня наша лине всюду. Добрий день, друзі, добрий день, співає півник вам пісень, звідки моє кукуріку, всі чують сладку пісеньку, кукуріку.
Давайте краще будемо танцювати.
У селі, у селі, лани, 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 на ланах, на ланах, вони, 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 легкі мерехтливі, ніжні, полохливі, барвисті ночі квіти, і дуже люблять діти. Ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики, ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики, ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики летять. Ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики, ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики, ла-ла-ла-ла, мете, мете, метелики летять.
Всіх до їдальні прошу, друзі, всі меблі в мене від джакузі. Оце диван, на ньому сидять, а за тим столом їдять. Племіннички все бешкетують, як відвернешся, вже балують.
Ходіть до нас, будь ласка, ми смажимо ковбаску і буде слухати казку.
Її складати будем разом. Почне коза, за нею зразу півник, а після кіски буду я. Ну, починай.
Колись давно жив цап собі, кльов шумо.
Капусту їв. Ось він зніс яєчко на поріг. Ось він, ось він пішов мишей ловити.
Хто цап, коза, не може зрозуміти. Це півник був.
Ні, киця, киця. Так діло не годиться, доки ми казку зрозуміли, наші ковбаски погоріли.
Що ж?
Що ж, наша мила господиня, прощатися вже прийшла година.
Дякую, друзі, що прийшли.
Ми гарно свято провели.
Піду я гостея проважати, а ви лягайте тільки спати. Ах, братику, мені так сумно, і сон йде, і дуже темно.
Давай на свічку запалим, і буде весело усім.
Так забавлялись кошенята, втомились і лягли поспати. Тінь бом, бом, бім, загорівся кицин дім, а полум'я від свічки по шторах вже пішло. На ліжко, на віконце, по стелі та й на дах. Біди не бачать гості, пожежа в хаті. Жах!
Ой, лишенько, горить нас хата.
Тінь бом, бом, бім, загорівся кицин дім, біжить котик з повелом. Бім-бом, зелень-бом, біжить курочка з цебром. Бім-бом, зелень-бом, біжить котик поливати, киці хату рятувати. Тінь-бом, бом, бім, погасили кицин дім. Пожежу згасили, живі малюки. Тож знайте всі діти, пам'ятайте завжди,
що гра із вогнем приведе до біди.
Все.